У центрі Рівного зібралися більше сотні людей, щоб провести в останню дорогу загиблого на війні земляка. 44-річний Руслан Римар, електрик у цивільному житті, на фронті став сапером. Своїм рідним чоловік казав: хтось має нас захищати, не можуть всі бути вдома. Життя бійця обірвалося 26 січня під час ворожого танкового обстрілу.
В Руслана все вдавалося. І він не хотів, щоб хтось забрав посмішку, щоб якісь нечестиві окупанти з Росії забрали радість в його дітей, забрали мирну і добру старість в земляків українців. Тому він пішов.
Руслан народився та виріс у Рівному, навчався у 13-й школі. Згодом працював електриком, як розповідають рідні та друзі, міг відремонтувати все – від побутової техніки до трактора. Останні роки працював на підприємстві «Транс-Н». Колеги по роботі прийшли на Майдан, щоб віддати шану своєму товаришу.
Коли щось попросиш в нього, щоб він там допоміг там, по машині там, чи ще по чомусь, завжди допомагав, ніколи не відмовляв. Дуже хороша людина була. Дуже сумуємо по поводу цієї втрати.
Донеччина залишається найгарячішим напрямком російсько-української війни. Чимало захисників з Рівного та області упродовж січня загинули у боях за вільну та незалежну Україну, героїчно тримаючи оборону по всій лінії фронту.
На даний момент Донеччина найгарячіший напрям військових дій. Саме там всі останні поховання, які відбуваються в нашому місті, переважно хлопці загинули, захищаючи Донеччину. Донецька земля рясно полита кров'ю рівненських героїв.
Руслан Римар долучився до небесного війська, але залишив по собі пам'ять у серцях рідних, дружини Наталії та двох повнолітніх дітей. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.